Всім, всім, всім доброго, доброго вечора. Сьогодні понеділок, отже, моя відкрита онлайн-презентація для наших майбутніх круїзерів. Що ви сьогодні дізнаєтеся? Що входить у вартість круїзу? Розкажу вам частково про наш клуб, умови членства і як можна відкрити наш онлайн-бізнес, заробляти в доларах, п'ять видів доходів і мати п'ять видів винагород. Отож, давайте знайомитися. Будь ласка, напишіть у нашому чаті, звідки ви, з якої області, можливо, з іншої країни, і напишіть, чи були ви в круїзах. Ну, а також я хочу, щоб ви обов'язково, коли я буду проводити презентацію, і якщо будуть виникати запитання, будь ласка, давайте пишіть їх тут у нашому чаті, і потім наші директора вже вони побачать ці запитання, ну і ваші наставники дадуть на них відповіді. Я представлюся, мене звати Ірина, мені п'ятдесят сім років, я живу в Черкаській області і в круїзному клубі я вже більше чотири роки, тобто з квітня двадцять першого року. Зараз я в ранзі сеньор-маркетинг-директора, в моїй команді вже майже двісті людей, є дуже багато партнерів, ну і, звичайно, більшість членів клубу, які тільки подорожують. Коротко про наш клуб. Нашому клубу вчора, двадцять четвертого серпня, виповнилося десять років. Неймовірний ювілей цього клубу, і я нагадую, чотири роки, коли я прийшла в клуб, у нас було на найвищому ранзі, це був борт-директор, у нас було п'ять борт-директорів. А зараз у нас, ось пройшло цих чотири роки, тридцять дев'ять борт-директорів. тридцять дев'ять. Так само у нас не було ще так амбасадорів взагалі, а прем'єр-амбасадорів – це ще вищий ранг. Взагалі ніхто не знав, що може таке бути. Зараз є в нас вже амбасадори і чотири прем'єр-амбасадори. Тобто, як бачимо, клуб розвивається ну просто неймовірними, неймовірними кроками, неймовірними, е, три, тричі мінялося членство, партнерство, але все найкраще. Коли я була в клубі, було у нас п'ять тисяч варіантів маршрутів. Це дуже багато було на той час. Зараз двадцять одна тисяча варіантів маршрутів. У нас не було круїз, готельної бази, зараз триста тисяч.
варіантів готелей. У нас не було турів, і зараз триста п'ятдесят тисяч турів. Тобто неймовірна робота, яку продовжує робити клуб, збирає от таку разом, таку класну базу, все, круїзи, готелі, тури. І це, ну, дуже класно, коли ти зайшов ось таку базу і ти можеш собі вибирати все, що ти хочеш. І так клубові десять кроків. Клуб надійний, клуб легальний, в клубові вже люди більше як з двохсот країн світу, більше як два мільйони мандрівників і більше трьохсот тисяч партнерів, які тут працюють і заробляють. Отже, дорогі друзі, про наш клуб. Він є американський, зареєстрований в п'яти штатах Америки. Він співпрацює і є членом Асоціації круїзних ліній ЛІА. Він співпрацює з такими потужними платіжними системами, як PayPal, American Express, Visa, MasterCard і інші. От, він, кожен платіж, який ви робите, він застрахований міжнародною страховою компанією Trust My Travel. Тобто на випадок, якщо щось станеться із компанією, ваші всі кошти будуть повернуті на ті рахунки, з яких вони надійшли. Звичайно, ті, які не були використані для бронювання круїзу. Так от, друзі, ви можете стати частиною цього, цієї дуже міжнародної потужної компанії, круїзного клубу InCruises. Як ви можете це зробити? Дуже і дуже легко. Але для початку давайте я вам розкажу, що входить у вартість круїзу. Перше, це проживання в каютах рівня п'ятизіркового готелю і вище, ідеальна чистота. Все дуже чисто, кожен день міняються рушники, міняється постіль, прибирається двічі рази на день. Ну, тобто ідеальна чистота. Харчування в ресторані і шведський стіл, який працює буквально з шести годин ранку і до двадцяти двох — двадцяти чотирьох годин ночі. І він відкритий постійно, коли ви можете брати їжу, виносити з собою в каюту, на палубу, можете з собою брати на екскурсії. Звичайно, всі розваги, які є на лайнері, теж входять в вартість. Це басейни, це джакузі, це лежаки, це е, фітнес-центри, це різні майстер-класи, це водні горки, це для дітей різні клуби вікові. Е, ну, от всього дуже багато є на лайнері.
З розваг, ну просто дуже багато живої музики, театральні шоу, все входить у вартість. Так, також із харчування я ще не сказала, що є за вами закріплений столик в ресторані, і кожен вечір для жінок, які люблять вигулювати свої плаття, а тут немає де, можуть поїхати і вигулять свої наряди. Ну і класно провести час за спілкуванням в ресторані, коли подаються меню, але воно без цін. Ось що входить у вартість круїзу. Так як можна стати е, членом нашого клубу, частинкою нашого клубу? Дуже просто. Е, людина, яка вас запросила на презентацію, попросити в неї коротке посилання на реєстрацію. До речі, реєстрація безкоштовна, і коли ви реєструєтеся безкоштовно, ви ще отримаєте в подарунок п'ятдесят доларів на першу подорож. От це дуже класно. Ну і далі, що ви маєте? Ви маєте доступ до унікальної круїзної бази. Ви маєте тут, коли ви можете самі вибирати маршрут, круїз, каюту, тому що є чотири рівні каюти: внутрішня, каюта з вікном, балконом, каюта сюїт. Ви це все можете вибирати. Ви можете запрошувати в свою каюту будь-кого з гостей, кого ви хочете, якщо ви є членом клубу. І так ви можете дуже класно поступово накопичувати на майбутній круїз. Тобто пройшли реєстрацію, що для цього треба? Дуже мало інформації, це ім'я, прізвище, двічі емейл, двічі пароль. Вибираєте країну, номер телефону, жінка, чоловік і приєднатися. От ви вже є членом клубу. І далі ви можете відкрити свій е, круїзний рахунок. І це дуже класно, тому що ми плануємо подорожі, але ми ніяк не можемо відірвати від сімейного бюджету е, частину грошей. От ми не можемо. Я знаю по собі, це дуже важко, завжди є якісь е, роботи, які треба виконати, то ремонти, то купівля, то, ну, тобто різні причини, коли ти не можеш одірвати. А тут ви поступово собі відкладаєте на майбутню подорож. І це дуже класно, тому що ви як член клубу, ви можете вибрати один із трьох пакетів, по якому ви можете зайти. Це може бути стартовий пакет, коли ви заходите за п'ятдесят доларів, і у вас є п'ятдесят подарункових, так я сказала, і потім ви щомісяця поповнюєте по п'ятдесят доларів. От. Але це для тих, хто не знає ще, коли він хоче поїхати в круїз. Ну, у двадцять шостому році, можливо, десь там на осінь, чи в двадцять сьомому, тому що, ну, просто по п'ятдесят доларів накопичувати – це дуже довго.
Наступний пакет класичний. Це для тих людей, які насправді вже знають, що вони хочуть або в кінці цього року, або вже зимою, або на весну відправитися в круїз. І для того, щоб їм вигідно було, вони відкривають ось цей класичний пакет. Перша, перший платіж буде двісті, і у вас буде зразу на рахунку триста п'ятдесят, ну а наступні платежі будуть по сто, і вони будуть подвоюватися. Ось. Наприклад, ви хочете вже відправитися в круїз по Перській затоці, який в січні місяці. Ви заходите в серпні, поповнюєте круїз на двісті, у вас буде триста п'ятдесят, далі ви поповнюєте вересень сто і жовтень поповнюєте сто, так? І у вас же на рахунку буде ваших чотириста, а на рахунку буде сімсот п'ятдесят. То якщо ви в жовтні вже на січень місяць будете бронювати круїз, а так буде дуже класно, тому що ми насправді бронюємо і за три місяці, і за півроку. Можна, звичайно, місяць у місяць бронювати, але не факт, що будуть найдешевші каюти. Можуть залишитися тільки каюти-сюїти, які втричі дорожчі від внутрішньої каюти. От каюта внутрішня, вона найдешевша. Якщо вона, наприклад, буде на двох коштувати півтори тисячі, то у вас вже сімсот п'ятдесят є на рахунку на двох людей. Якщо це буде ваша подруга або ваш чоловік, ви просто доплачуєте сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят у вас є, і ви бронюєте круїз. Забронювати круїз – це оплатити повну його вартість і бонусними, і вашими особистими коштами. І круїз, який коштує півтори тисячі, насправді буде коштувати для вас мінус триста п'ятдесят доларів, тобто це тисяча сто п'ятдесят. Це є вигідно, навіть дуже вигідно. І наступний пакет – це пакет преміум для людей, які хочуть, ну, майже негайно відправитися у круїз. От уже у вересні або в жовтні. Це пакет за п'ятсот доларів, і у вас на рахунку буде вісімсот. От коли ви три місяці відкладали по двісті і сто, сто, то у вас от скидка була триста п'ятдесят, а тут ви за один місяць, у вас зразу скидка триста, і ви вже можете бронювати ось цей круїз, який вам сподобався, і можете, якщо ви хочете е, поїхати в чотирьох з сім'єю, то, звичайно, вам треба ще декілька платежів зробити. Або хочете круїз, е, каюта з балконом, сюїта. Тобто ось е, тоді треба так ще піднакопичити, щоб половина вартості круїзу була вже накопичена, тому що ціна складається, половину вартості ви берете із своїх накопичених, а половину вартості ви доплачуєте. І таким чином ви маєте скидку двадцять п'ять відсотків.
Ось, і чого вам е, йти сюди в наш клуб, а не піти в турагентство? Ну, по-перше, турагентство не дасть вам такої скидки, як е, клуб двадцять п'ять відсотків. Турагентство може дати три-п'ять відсотків. Наступне. Ви можете поїхати в складі команди в круїз. Тому що ось останній круїз, норвежські фьорди, в нас було шістдесят дев'ять людей. І це потужність така, і це разом екскурсії, і це набагато дешевше, і це веселіше, і це компанія. Ну просто це спілкування, це знайомство. Далі, коли ви в клубі і ви одинокі, ви можете познайомитися з людьми, які теж одинокі. І можете подружитися, і можете потім об'єднатися в каюту разом і разом подорожувати. От, то дуже класно накопичувати. Звичайно, що ви можете забронювати круїз от у вже в серпні, якщо ви зайдете у ці дні, і можете вже на вересень його забронювати. Зайти за п'ятсот на преміум пакет і вже забронювати. І не накопичувати. Але коли ви не можете так зразу таку велику суму, не маєте такої великої суми, то, звичайно, краще накопичити, щоб у вас були гроші, і потім можете запросити в каюту гостей. У мене так зайшла із Чернівців жіночка, сімдесят шість років її вже. Вона зайшла спочатку як мандрувальник, потім подумала, що тут вона може і працювати. Я вам зараз розкажу, як це сталося і як вона зробила. І вона в круїз поїхала дуже і дуже вигідно. От, тому що якраз я хочу розказати вам про наступне, про партнерство. Як можна подорожувати не тільки з вигодою двадцять п'ять відсотків, а можна подорожувати з вигодою п'ятдесят відсотків, повністю безкоштовно, і заробляти в цьому клубі е, зарплату в доларах, мати п'ять видів винагородів і п'ять видів доходів. І так, що для цього потрібно? Як стати партнером нашого клубу? Теж дуже і дуже все просто. Коли ви вже є член клубу, ви вже є зареєстровані, і ви можете просто оформити партнерство. Все. У вас буде інструмент для роботи. Що це є? Це є посилання реферальне, по якому до вас будуть е, приходити люди у вашу команду. Тобто люди, які е, будуть зареєстровані по вашому реферальному посиланню, вони будуть у вашій команді. Які це люди? Ну, такі, як ви, які люблять подорожувати. Люди, які люблять не тільки подорожувати, але й хочуть безкоштовно подорожувати, хочуть заробляти тут гроші, хочуть будувати тут бізнес, тому що я вам розказала, яка статистика неймовірна, то це тільки по борт-директорах, а якщо взяти ще виконавчі директори, інтернаціональні, національні, регіональні, тобто це такий ріст у компанії, що просто.
І статистика показує, що дуже і дуже багато людей зекономили на оцих круїзах. Тобто кожна каюта була мінус двадцять п'ять відсотків. От. Але зараз я розкажу, як можна п'ятдесят і, звичайно, як можна і безкоштовно. Людина заходить вже як партнер, і вона тут починає працювати. В чому суть роботи? Ну, дуже просто і легко. Це рекламувати клуб, це розказувати людям про можливості, вигідно подорожувати, про ось таку унікальну круїзну базу, про командні круїзи, тобто рекламувати, розказувати рідним, знайомим, просувати це через соцмережі. От, дехто каже, я не вмію так гарно розказувати, як ти, Іра. Ну, я скажу вам зразу, що я і на початках теж не вміла розказувати, не знала, збивалася, боялася. Е, от. Але поступово, ну, це все досвід, і ти вже як розкажеш тридцять презентацій, то ти вже на тридцять першу будеш розказувати просто, е, не будеш збиватися і будеш знати відповіді на всі запитання, які тобі будуть давати. Так от, людина стає партнером, і вона починає заробляти. Може партнер заробляти з першого дня. Для того, щоб стати партнерством, нічого не треба. Мінімальне вкладення – це дев'яносто п'ять доларів. Ми відкриваємо цей бізнес і кожні півроку ми його продовжуємо. От, для цього нічого не треба. Телефон і мережа. Неважливо, скільки вам років, неважливо, якої ви освіти, неважливо, де ви живете, в місті, в селі, тому що я живу в селі. От, неважливо, важливо ваше бажання і ваше стремління до цього. І в мене воно було. От, і я почала цей бізнес з першого дня, тому що я зразу і стала і членом клубу, і партнером. От. І далі я просто почала розказувати своїм знайомим, які колись подорожували, які зі мною подорожували, які хотіли би відправитися в подорож. От, і, і все. І перше, що ми можемо зробити, це безоплатне членство. Що означає безоплатне членство? Це те, що ви не будете собі поповнювати е, круїзний рахунок ось цих по сто доларів щомісяця, а за це вас буде робити клуб. І е, як це зробити? Дуже просто. Зробити товарообіг п'ятсот. От, і його підтримувати в подальшому. От як його зробити? Там, там можна просто запросити людину на п'ятсот, і вона зайшла, в неї буде вісімсот, забронювали круїз, людина поїхала, а ви вже наступний платіж не платите. І потім на наступний місяць це все підтвердити. Тобто можна знову людину на п'ятсот запросити, а можна е, три людини, наприклад, по двісті, і у вас вже буде шістсот, або дві по двісті і дві по п'ятдесят. Тобто два класики і два старти. От, і коли у вас вже є товарообіг п'ятсот, ви собі не поповнюєте наступний платіж. От в чому вигода.
Ну і плюс за кожного запрошеного ви заробляєте. От перша винагорода – це безоплатне членство, і перший дохід – це миттєві бонуси, які ви отримуєте за кожну запрошену людину. І ці миттєві бонуси, вони ростуть в прогресії. Так от, якщо ви запрошуєте або на два, на двісті, або на п'ятсот, тобто стартовий або класичний пакет, ви заробляєте двадцять доларів. Якщо ви е, запрошуєте на пакет преміум, ви заробляєте п'ятдесят. І вони ростуть в прогресії. Якщо ви троє людей запросили, то ви вже заробили двадцять, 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 і в наступному місяці ще шістдесят восьмого числа до вас прийшла ще шістдесят. Якщо ви запросили трьох на преміум, то п'ятдесят, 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 і в наступному місяці сто п'ятдесят. Якщо вже п'ять людей, то ви вже відповідно заробили тут сто, і в наступному місяці сто п'ятдесят, бо там буде по триста, по тридцять. Ну і якщо преміум, то буде е, сімдесят п'ять. От. І так іде воно в прогресії. Тобто за, і далі, от ці перші є миттєві бонуси, які ви отримуєте зразу. Запросили сьогодні, і сьогодні, от я вчора запросила людину, в мене за двісті зайшла, і вже мені сьогодні прийшов цей миттєвий бонус. От. Дуже класно, заробили. Далі. Місячні миттєві бонуси, які йдуть у прогресії, ми восьмого числа отримуємо. Потім у нас є кар'єрні сходинки, і цей бонус називається лідерський, коли ми можемо вже отримувати заробітну плату, от, залежно від нашого товарообігу. Ну і перша сходинка, ну це, звичайно, безоплатне членство, а потім іде маркетинг-директор. Коли в нас товарообіг три тисячі, ну дуже просто зробити, запросити шість е, преміумів. Це можете зробити ви і ваша команда. Тобто, наприклад, ви запросили трьох по п'ятсот. А у тих теж є люди, які хочуть, наприклад, троє із них теж хочуть, стали партнерами і зробили безоплатку. Ви троє і тих троє, і ви вже е, маркетинг-директор. Тобто товарообіг три тисячі. Ви отримуєте лідерський бонус десять відсотків від товарообігу. Наступна сходинка – це йде сеньор-маркетинг-директор, коли товарообіг десять тисяч і тисяча, тоді йде регіональний директор, коли двадцять п'ять і ви дві з половиною тисячі, це тільки лідерського бонусу. Ну і далі сходинки йдуть, йдуть, і коли ви борд-директор, ви отримуєте лідерського бонусу п'ятдесят п'ять тисяч. Неймовірно. Я як подумаю, що я йду додаткової зарплати, <laughs> то це просто Ну, супер. Далі ви можете отримувати ще рекурентний дохід. І це називається дохід від проплат вашої, тобто ваші, коли люди поповнюють тих, що ви запросили, ви ще можете там, якщо це п'ятдесят, там дві з половиною долари, якщо це сто п'ять доларів, якщо це, наприклад, там сто п'ятдесят, це сім з половиною, бо якщо ми директори на безоплатці і на пакеті преміум, то ми поповнюємо на сто п'ятдесят. Ну, якщо це двісті п'ятдесят, то дванадцять з половиною доларів. От, і ви можете ще оцей рекурентний дохід отримувати, потім ви ще можете отримувати матчинг бонуси. Це коли ви отримуєте кожен понеділок зарплату, коли ви працюєте і ваша команда, ну і фундамент бізнесу. Не буду вам розказувати всі бонуси, але їх є п'ять. І винагороди. Це, наприклад, перша, це безкоштовне членство. Винагорода просто неймовірна. На ранзі виконавчого директора ви можете отримати годинник Rolex. Далі ви можете отримати, називається бистрий старт, коли ви працюєте і швидко закриваєте ранги зразу, коли ви зареєструвалися і стали, стали партнером упродовж двох місяців. Ви теж отримуєте додаткові кошти. От, ну, визнання, це коли ви закрили ранг, вас визнають, вас признають, вас вітають. Дуже класно. Тобто є дуже багато всього. Зараз ми чекаємо приїзду Майкла Хатчинсона, нашого засновника, в Україну у вересні місяці. Він, до речі, є надзвичайно проукраїнський. І зараз в нього в Мукачево там є побудований реабілітаційний центр для діток, які постраждали в війні. І він приїжджає, він там з дітками, хоча людина дуже поважна, дуже зайнята, але він приїжджає не тільки для цього, але щоб визнати наші досягнення, нас привітати. Ось позаді мене висить моє вітання, яке я отримала з першим директорським рангом. І зараз я буду їхати до нього, він мене буде вітати вже із іншим наступним рангом. Ну і це дуже класно. Так що, якщо у вас залишилися питання щодо круїзного клубу, будь-яке питання по членству, по партнерству, тому що в маленькій презентації всього не поясниш і всього не розкажеш, але якщо у вас залишилися, задайте це питання своїм наставникам, так, задайте це питання, а я була дуже і дуже рада з вами поділитися своїм досвідом, поділитися своїми напрацюваннями.
І запрошую в наш клуб. Розберіться, якщо у вас є якісь заперечення, тому що ви там боїтеся води, або ви боїтеся, що вас закачує, або ви там боїтеся, що хтось вас обманить. Ну, от я кажу, люди із більше як двохсот країн, вони вже розібралися, повірили. Ну і великий, велика частина українців, це сотні тисяч, вже є, які у нас тут подорожують з нашими. Не стільки наша команда, у нас своїх два борт-директори є в Україні, і є національні, є виконавчі директори. Так що в Україні дуже потужна, вже є багато людей, які мандрують з цим клубом. Вони всі розібралися, всі повірили. І я думаю, що і ви приєднаєтесь до нашої групи мандрівників. Я щиро вам дякую, що ви прийшли на сьогоднішню презентацію. Дякую, що ви приєдналися, дякую, що ви послухали. І бажаю всім гарного, мирного вечора. І на все добре.